Вітаю вас, малята дошкільнята! Сьогодні ми з вами повторимо кількість предметів: один-багато, вгорі-внизу, ліворуч-праворуч. Подивіться, їжачок визирає з-під листочків. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, їжачок! У їжачка в кошику лежить яблучко. Скільки яблучок у кошику? Одне. Давайте розташуємо його на верхню смужку. Смужка синього кольору. Подивіться, в кошику ще є яблучка. Скільки їх? Так, в кошику яблучок багато. Давайте розташуємо їх на нижній смужці жовтого кольору. І порахуємо: 1, 2, 3. Молодці. Так, скажіть, малята, де лежить одне яблуко? Одне яблуко лежить вгорі. А де лежить багато яблук? Багато яблук лежить внизу. Давайте зберемо яблучка в кошик. А що ще лежить у кошику в їжачка? Молодці, це листочки. Беремо з вами один листочок і кладемо його на верхню смужку. Поклали. Беремо ще листочки з кошика і кладемо їх на нижню смужку. Отже, на синій смужці в нас лежить один листочок, а на жовтій нижній смужці буде лежати ще листочки 1, 2, 3. Так, скільки ж внизу листочків зараз лежить? Молодці, зараз лежить багато листочків. Скажіть мені, де лежить один листочок? Один листочок лежить вгорі. А де лежить багато листочків? Багато листочків лежить внизу. Добре, молодці, малята. Зберемо зараз листочки і закріпимо. Дивіться уважно. Скільки кульок червоного кольору ви бачите? Одну. Скільки кульок синього кольору? Одна. Скільки жовтого кольору? Одна. А скільки кульок разом? Багато. Запам'ятайте, один – це сам, єдиний, і нема нікого поруч. Багато – це ще є хтось або щось поруч, не один. Подивіться, одна пташка ліворуч, багато праворуч. Один пес ліворуч, багато праворуч.
Одне сонечко ліворуч, багато сонечок праворуч. Де один? Ліворуч чи праворуч? Один знаходиться праворуч. А де багато? Ліворуч чи праворуч? Багато праворуч. Літаків багато? Ліворуч чи праворуч? Ліворуч, молодці. Добре, малята, гарно ми з вами попрацювали. Ну що ж, а мені час іти. До зустрічі!